У нас дуже маленьке село, у нас було одинадцять однокласників цих ми вчилися, але ми всі були як одна така маленька родина. Він вчився з нами до дев'ятого класу, потім пішов далі навчатися. Після школи він навчався в нас на машиніста-тракториста. Він, техніка – це взагалі його було. Ми жили по сусідству. От коли що, Вова все колупається там в тих тракторах, все, все чине, ремонтує, і земля тягнула його прямо так, він все на землі робив. І, і дуже великий майстер був, бо все міг починити і з нічого зробив завжди такі шедеври, що дивувалися, де воно взагалі береться. Оце одружився і вже всі раділи, що от Вова молодець, вже буде сім'я, будуть дітки, а тут таке страшне горе прийшло, дуже шкода. Дуже ми його любили всі, і ця звістка і для нас, однокласників, і для всіх мешканців села дуже важко сприйнялася.
В суботу побачила, що Володимира не стало. Ну, це дуже тяжко і боляче, тому що я бачила, як ці люди кохають одне одного. Я не знаю, як вона зараз буде жити. Вона в червні поховала батька, який також приїхав на щиті. Помер дідуся, тепер чоловік. Тому це дуже важко. Це велике горе і печаль. Але я думаю, що це кохання буде жити вічно, навіть якщо він буде на небесах.
В Старконі формувався батальйон, і фактично це був двадцять третій рік початок, і ми разом з ним, ну, прийшли в цей батальйон. Були в одному взводі, спали на сусідніх ліжках. Як людину можу його охарактеризувати тільки, ну, з позитивної, з найкращої сторони. Дуже хороший друг, чуйна людина, десь треба було щось допомогти, він обов'язково дзвонив, казав, давайте щось там поможу. У нього були е, такі трохи проблеми зі здоров'ям. У нього коліна, е, диски вискакували, там, е, були в нього проблеми, але він казав, що, мол, е, ні, там, хлопці, нікому не розказуйте, я буду служити. Тобто він, е, ну, прийшов захищати державу нашу.
Джон служив у мене в моєму відділенні, можна сказати, до останніх днів. Що я можу про нього сказати? Це, ну, безкорислива людина, ніколи нічого взамін не просив. Людина, яка могла все відремонтувати, просто серед поля могла щось знайти, відремонтувати. Безстрашна людина. І, ну, я не знаю, це людина, яка могла, могла змінити війну, я вам скажу. Ну, він, ну, просто якби знали, скільки він збив дронів, це людина, яка прикривала штурмовиків, ну, в самому Покровську, на позиціях в Запоріжжі. Ну, це, ну, я і досі не можу повірити, що його немає. Я, я не, не прийму цього, він буде жити з, ну, зо мною завжди.